Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми на пареміях, наших читаннях старозавітніх, чули історію Йосифа, її закінчення, власне. Ті, хто уважно читали Біблію в своєму житті, ті знають цю історію про те, як Йосиф був праведний, потім його брати із заздрості його продали в Єгипет в рабство за гроші. Вони зробили вигляд, що він загинув, вони його продали в Єгипет. Але там він не пропав, там він прижився при дворі фараона, тобто найвищого начальника, тому що він вмів тлумачити сни, і там він знайшов застосування, він там став при дворі, і він витлумачив сон, що потрібно було зібрати припаси на час, коли будуть 7 років голоду. І завдяки цьому, що він, по суті, врятував єгиптян від голодної смерті, по суті, він став дуже таким улюбленим у фараона, той зробив його своїм радником, наблизив його до себе. І набагато пізніше Йосифові брати, не знаючи, що той живий, вони прийшли в Єгипет, тому що вони чули, що там запаси хліба є, вони прийшли просити собі поживи. І коли вони зустріли Йосифа, то вони дуже сильно злякалися. Вони злякались, тому що вони згадали те зло, яке вони йому заподіяли, і цілком правильно і справедливо думали, що він матиме право їм помститися. Він матиме право, як мінімум, нічого їм не дати і ні з чим їх відіслати. Але ми чуємо закінчення цієї історії про те, як він прощає їх, про те, як він каже, що це був Божий промисел, що він потрапив в Єгипет, тому що якби він туди не потрапив, не було би всієї цієї історії. І не було би його братам можливості прийти і взяти десь поживу. Взагалі ця історія, вона має двояке тлумачення. Юдеї її трактують по-своєму, вони якраз її трактують як таке керівництво до дії. Вони ж так і діють. Вони скрізь просочуються по всьому світу, вони роблять вигляд, що вони хороші, що вони щось вміють, вони проникають в органи влади по всіх країнах, вони роблять якусь там справу для того, щоб прийтись при дворі, і потім вони командують світськими начальниками, крутять ними так, як самі хочуть. І, так сказати, як пліснява, вони проникають там в усі аспекти. І вони це вважають як таку дуже важливу книгу для того, щоб, як їм потрібно жити, як їм потрібно взаємодіяти зі світом гоїв, тобі ж нас із вами, всіх, хто не є юдеями. Але і нас ця історія може навчити деяких дуже важливих моментів. Якщо відкинути суто юдейське тлумачення, то вона відкриває нам тайну промисла Божого. Вона показує нам, що Бог зі всякого зла може вивести добро. Зло не перестає бути злом. Злий вчинок таким злим і лишається, і людина, яка його скоїла, вона буде нести наслідки цього гріха. Тому що вона йде гріхом своїм, людина йде в конфлікт із законом Божим, із планом його сотворіння, із законом природи нормальної. Вона йде в конфлікт, і тому ясне діло, що їй відбивається по голові. Якщо дуже сильно вдарити молотком по стіні, то молоток може від стіни відскочити нам в лоб. І так же само відбувається і з гріхом. І людина потім несе рани і наслідки цього гріха на собі. Злий вчинок злим не перестає бути. Але Бог влаштовує все так, щоб людина, якщо вона тільки захоче, могла отримати добро навіть після цього злого вчинку, навіть із його наслідків. Тому що іноді буває, що якщо хтось собі лоб розбиває, то він може потім не скоїти чогось значно, значно гіршого. Буває таке, що людина схильна до якихось злих діянь, але наслідки можуть бути різні. Як мені колись одна мудра людина сказала, що можна палець поранити, а можуть ногу відрізати. Можеш вибрати, що якийсь час тобі в монастирі пожити, а можеш провести цей час в тюрмі. Тобто все залежить від того, чи людина дозволяє Божому промислу діяти, чи не дозволяє. І тому ми повинні бути поблажливими і милосердними до наших ближніх, навіть ті, які нас дратують, навіть ті, які, можливо, роблять з нами неправильно, чинять несправедливо, недобре, тому що вони можуть бути інструментом волі Божої. Вони можуть потім показати нам, як відбувається це провидіння. Тому нам потрібно вміти прощати їх. Нам потрібно ставитися, звичайно, не виправдовувати гріх, але нам потрібно поблажливо ставитися до грішників і особливо не відмовляти в прощенні і в прийнятті тим, хто приносить щире покаяння і з цим покаянням повертається і приходить до нас. Безумовно, що нам треба зупиняти і сокрушати ворогів нашої вітчизни, нашої нації, нашої віри. Безумовно, якщо ми бачимо, що хтось нападає на нашу сім'ю або на наших друзів, ми зобов'язані захищати і зупиняти. Тут уже немає місця ніякій м'якості, ніякому милосердю, допоки не будуть захищені наші ближні, допоки вони не будуть збережені. Але своїх наших особистих якихось ворогів, суперників, тих, хто нас роздратував, розізлив, ми повинні прощати їх і ми повинні віддати їхні діяння на волю Божу. Зло злих погубить. Як казав колись один старець, коли йому говорили, що скільки поганого, скільки нечестивих є людей в церкві, він казав: хай вони будуть, не зважайте на них, хай вони до пори до часу з нами живуть, їдять наш хліб, коли настане час, Господь їх сам вижене.
Тому зараз лишилося у нас ще один тиждень Великого Поста. Ми можемо постаратися примиритися з тими, кого ми ще не встигли простити. Можливо, хтось із нас згадав, що він мав із кимось суперечку. Може, багато років тому, може, була якась сварка і конфлікт. Ми можемо в своєму серці попросити прощення і простити від щирого серця наших кривдників і віддати їх на волю Божу. І ми побачимо, що наслідок буде такий, який ми раніше навіть уявити собі не могли. Це те, що вчить нас кожного особисто ця історія. Але є ще один аспект, що так же само, як Йосиф знайшов своє місце при дворі фараона, так же само і кожен із нас повинен бути мудрим. У кожного з нас є якісь дари і таланти. І ми повинні розкрити цей дар, зрозуміти, який він у нас, яке наше покликання, і ми повинні виростити його в собі і використовувати його для того, щоб міняти світ навколо нас. Тому що світ зараз потребує діяльної церкви. Нам потрібні діяльні християни, Богові потрібні ті, які діють і працюють. Звичайно, потрібні молитвенники, але молитва, яка там, наприклад, монашеська молитва в затворі, здається, що це ніяка не дія, але насправді це теж дія, і це дуже велика і важка праця, тому що треба постійно взрощувати свій дух, потрібно постійно, так сказати, цю божественну енергію приймати і її по світу перерозподіляти, так як це роблять ангели на небесах по Діонісію Ареопагіту. І кожен із нас повинен в першу чергу займатися молитвою. Але разом із тим кожен із нас повинен мати якесь діяння, і ми повинні впливати ним на цей секулярний язичницький світ. Ми повинні шукати собі таке оточення, яке допоможе нам після цього ці зміни реалізувати. Тобто ми теж повинні шукати якихось там фараонів, хай навіть не дуже віруючих, великих, маленьких, середніх. І ми повинні налагоджувати з ними якісь стосунки. Навіть язичники там розуміли, що кадри вирішують все. А ми так тим більше повинні це розуміти. Ми повинні створити діяльну команду, яка буде міняти світ. Знайдемо якого-небудь фараона середньої ланки, прийдімо до нього, навчимось чогось, якось як діяти, і зробімо так, щоб він нас слухався. І тоді вже ми будемо ним крутити, і тоді вже ми зможемо і отримати щось від нього, і направити його дії в потрібне русло. А якщо ідеально взагалі складуться обставини, а ми будемо дуже хорошими і дуже добре молитися, то цей фараон може навернутися і стати одним із нас, одним із нашого великого братства і сестринства і нашої великої церкви. Тому нехай Господь благословить кожного на розкриття його талантів, На мудрість і на те, щоб грамотно їх застосовувати. Не бійтеся свого покликання. Якщо ви відчуваєте, що ви щось вмієте, що є у вас якась справа, яку ви можете досконало робити, просто беріть її і робіть. І не зважайте на те, що будуть інші вам говорити. Що ви робите погано, що воно зараз не на часі, що воно не до місця. Беріть і робіть. Можете, звичайно, радитись, слухати інших, але не дозволяйте, щоб критика інших ставала вам впоперек горла. Навчайтеся, але не зупиняйтеся. Хай кожного з вас діяння будуть направлені на добро і на збільшення слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, браті і сестри, за спільну молитву. Дякую, Отче, за сослужіння, за спів.